Американець, який приїхав в Україну, поспілкувався із нашими підлітками та ділиться своїми враженнями. Погляньте.
Я відвідав Україну як американець у 25-му році. Я приїхав сюди, щоб дізнатися правду про те, якою насправді є ця країна, від людини, яка живе посеред неї. Їдучи вулицями Одеси, ми побачили виставку знищеної техніки. Діти лазили по танках, наче це був дитячий майданчик. Там ми зустріли Алекса. Він розповів, що це російські танки, знищені під час вторгнення і привезені сюди як нагадування про те, за що бореться Україна. Алекс одразу нам сподобався, тож ми запитали, як йому живеться, молодому хлопцю, що росте під час війни.
Скільки тобі років? 14. Ти чув вибухи? Так, чув. Іноді тобі просто страшно за власне життя, і ти не розумієш, чи доживу я до завтра. Ти ставиш собі це питання, бо зараз тут неможливо жити повноцінним життям.
Поруч на землі лежав шприц, залишок чийогось способу пережити ще один день. Алекс підняв його і кинув в уламки одного з танків.
Dude, I'm sorry, man. Like, at 14, this.
Я намагався знайти якісь слова, щось таке, щоб підтримало його, але не зміг. Попередню годину ми сміялися, фотографувалися й обмінювалися інстаграмами, але в цю мить ми були просто незнайомцями з різних світів. Йому 14, і щодня він стикається з тим, чого я навіть не можу уявити. Перед тим, як ми пішли, він сказав, що має для нас подарунок.
Are you serious?
Ти впевнений? Так, бро, це так мило. Дуже дякую тобі. Та нема за що. Він подарував нам перстні. До речі, я хотів сказати, мені подобаються твої окуляри. Так, окуляри просто бомбезні. Я можу зробити для вас отаке обличчя.
Алекс, якщо ти це побачиш, сподіваюся, у тебе все добре, і я бажаю тобі спокійної ночі.